Дифманометр E T дев'ятсот двадцять призначений для вимірювання перепаду тиску в діапазоні плюс-мінус сто тридцять сім мілібар. Застосовується, наприклад, для перевірки забрудненості фільтра в повітряному каналі тощо. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Увімкнення дифманометра. Підсвічування дисплею. Якщо дифманометр не підключений і показує різницю тиску більше або менше нуля, слід натиснути і потримати кнопку Hold, щоб встановити нульовий рівень. Встановили. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання перепаду тиску. Зараз бари, унції на дюйм квадратний, псі, дюйми ртутного стовпчика, мілібари, міліметри ртутного стовпчика, кілопаскалі, кілограми на сантиметр квадратний, дюйми водного стовпчика, фути водного стовпчика, сантиметри водного стовпчика. Повернулись назад до барів. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксуються поточні значення перепаду тиску. Hold. Зафіксовано. Зняли фіксацію. Якщо коротко натиснути кнопку Rec, вмикається таймер і дифманометр починає відслідковувати максимальне, мінімальне і середнє значення перепаду тиску, які були досягнуті. Увімкнувся таймер години, хвилини, секунди. Тепер зімітуємо перепад тиску. З однієї сторони, з іншої сторони. Тепер проглянемо наші результати. Макс. Максимальне значення перепаду тиску, яке було досягнуто з відміткою часу, коли це відбулося. Мін. Мінімальне значення аналогічно. Середнє значення. Щоб вийти з режиму перегляду, слід натиснути і потримати кнопку Rec. Вийшли. Вимкнення дифманометра.
Якщо з дифманометром нічого не робити, через двадцять п'ять хвилин він вимикається автоматично. Щоб відключити автоматичне вимкнення, слід затиснути кнопку Hold і увімкнути дифманометр. На дисплеї відобразилась позначка On, що означає, що тепер дифманометр буде працювати до тих пір, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути автоматичне вимкнення, слід просто вимкнути дифманометр і вимкнути знову. Автоматичне вимкнення повернулось.